Одразу три будівельні та земельні конфлікти знову привели на чергову сесію міськради обурених мешканців. Першими свою проблему озвучили представники вулиць Орлика, Бельведерської. Як відомо, там, за словами людей, замість триповерхового торгового центру зводять житлову багатоповерхівку.
У дванадцятому році будівництво було зупинено. І будівництво було зупинено до березня місяця цього року. Після цих революційних подій забудівник зрозумів, що настав його час, і він почав знову інтенсивно будувати.
Обранці людей підтримали і закликали прокуратуру та Держархбудконтроль перевірити будівельні роботи. Далі вже вшосте у сесійній залі депутати розглядали ситуацію довкола скандальної забудови на Мазепи тридцять п'ять. Тепер рада визнала цей будинок самочинно зведеним і доручила через суд зменшити його поверховість. До речі, у цих двох скандалах фігурує один і той самий забудівник.
Цей чоловік нехтує будь-якими людськими, звичайними людськими нормами і переступає не тільки через закон, але й через мораль. І таке враження складається, що в це рішення, яке ми зараз хочемо прийняти, потрібно, напевно, включати якесь проведення в місті конкретну антитерористичну операцію проти цього забудівника, для того, щоб нарешті припинити це будівельне свавілля.
Зі своєю безвихідною ситуацією прийшли і власники гаражів із трьох кооперативів, які розміщені на межі міста та села Угринів. Люди кажуть, держакт на землю виданий у Івано-Франківську, а от кадастровий номер на цю ділянку потрібно отримувати вже у Тисменицькому районі. Конфліктну ситуацію рада доручила вивчити спеціальній робочій групі, яка прозвітує на наступній сесії. Зважаючи на численні скарги мешканців, народний депутат Руслан Марцінків визнає, самоврядування потребує більшого впливу на забудівників.
Саме основні повноваження – це давати дозвіл і вводити в експлуатацію, тому що більшість сьогоднішніх проблем, тобто місто би, напевно, ніколи би не ввело в експлуатацію будинок без навколишнього благоустрою, без, скажімо, підключених мереж. А сьогодні парадоксальна ситуація, коли люди йдуть до міської ради, а міська рада не має впливу призупинити будівництво, для прикладу. Тобто рішення міської ради не є зобов'язуюче.
Законодавчі зміни щодо розширення контролю місцевих громад за будівництвом, каже Марцінків, можуть розглянути вже наступного тижня.